Потрохи оговтуються. Шпиталізовані після недільного весілля одужують. З усіх шістдесяти чотирьох осіб, шістнадцять з яких діти, у яких було виявлено спалах гострої кишкової інфекції, вже виписано трьох. За дві доби, кажуть медики, за допомогою не звертається вже ніхто. Щоправда, одну пацієнтку таки довелося повернути на лікарняне ліжко. Стан інших хворих лікарі оцінюють як добрий. Жодної загрози життю немає.
З важких, тобто, можна сказати, навіть не важких, середньої важкості, у нас було семеро осіб, з них двоє дітей. Стан покращується і зараз він є на даний час добрий.
Нагадаю, у ніч з неділі на понеділок сталося масове отруєння гостей на весіллі у приміщенні їдальні Львівського технічного коледжу. В обласному управлінні охорони здоров'я заявили, що причиною отруєння стала сальмонела. Збудник цієї інфекції виявили у стравах з курятини, зокрема у заливному. Отруєне весілля спричинило заборону проведення банкетів в усіх освітніх закладах Львівщини. За фактом отруєння прокуратура уже порушила кримінальну справу.